Ось така підміталка від Karcher стане вам у нагоді, починаючи від власного домогосподарства і закінчуючи якимось дрібним виробництвом. Показую, що тут таке. Така підмітальна машинка з регульованим кермом. Підмітає дуже класно, якісно. Ми також нею користуємося. Переваги. Дві, два комплекти щіток, дуже проста конструкція. Тобто бічні щітки змітають всередину, центральна скидує у цей бункер. Слабе місце — це ущільнення, відсутність ущільнення. Може десь трохи, якщо дрібна, е, дрібна пиль, вона буде випадати. І ось ця штука, вона така досить слабенька. В цілому, в іншому, дуже класна штука, дуже допомагає у прибиранні, швидко, якісно і досить просто. Вартує вісім тисяч, підписникам робимо знижку. Тож, обирайте Karcher, салон «Агролюкс», місто Мукачево.